Так, там багато питалося по гідравліці, яку робили самостійно. Так, двісті шостий Мойсей. Так, руль. Руль зараз покажу. Руль стоїть. Отакі з гольфа поставив якогось Volkswagen. Зробили нову рульову колонку. Зараз покажу знизу, що тут робиться. А знизу тут ось так. Так, сонце трошки б'є. Отак. Рульова колонка. Замовляв хлопця, поставив дозатора. Теж в його замовляв. Так, буде трошки краще, видніше. Так, чотири шланги вийшло. Так, ліво-право поворот руля. Купляв трубки з Ніви. Зараз покажу далі, як я його ставив, робив. Отак воно тут іде. Тут з'єднання. Правда, було б краще, якби довша трубка була б згори. Повністю ці трубки нивовські рівняв. Тут під двадцять сім ключ. Е, кріпив, кріпив, розрізав профіль наполовину, посверлив дирки, нарізав різьбу в рамці самого комбайна. Тут так. Так, тут, якщо всі знають, іде привод цеп, привод зернових колосників. Тут виходить отак. Зараз покрутимо. Тобто нічого не заважає. Ну, ви зрозуміли. Так, тут, тут трубку поламав, трубку варили полуавтоматом. Тут натягу також вистачає цепа, тобто підтягуємо, то ми подаємо сюди його. Потім тут таким варіантом трубки пішли, пішли, пішли. Тут теж нічого не мішає. Так, тут два шланги. Був варений, е- з ними брали комплект циліндра і кріплення. Отак вварили. Тут розвернув, масльоночки нові поставив, перебрав. Тут уголки приварив, е, нивовське кріплення. Так, далі йдемо, йдемо, йдемо.
З насоса. Насоса тут, ну, ви зрозуміли, шланги йдуть резинові. Так, вони сюди заходять. Тут перехіднички. Вирізав отвір. І так по борту. По борту, по борту. По борту тут також вирізав. Далі, далі. Тут вийшло вихід до гори. Тут теж з'єднання. З'єднав трубки, тут кріпежі поробив. Потім тут через шланги. Так, саме цікаво, насос. Насос. ен ша десять. Теж хлопці замовляв з кріпленням, воно йде до Т двадцять п'ять. Переробляють на, на ГУР. Я вставив його ось так. Так. Бачок заводський. Він стояв штатно ось тут. Я його витягнув, воно просто витягається оце. І вставив через резиновий шланг. Через хомути тут зробив штуцера. Під хомута гарненько. Так, це ен ша десять, ще раз кажу. Зроблений він, ну, ось так. Просто доварив наверх на заводського. Трубка обратки це теж взяв трубку цю, розрізав. Два хомутика. Ось це заводська пішла вона. Так, це тут теж того самого хлопця, що замовляв рульову колонку, замовив бачка з фільтром. Готово, не схотів паритися. Е, прикріпив його ось так. Тут воно отак виглядає. Тобто нічого терти не буде, все тут добре. Е, це, виходить, обратка з дозатора. Ну, трошки шланг довгуватий, але ж з воєнним часом теперішнім забрав остатки. Тут ось так. Все гарненько співпадає на, на ремні. З цієї сторони буде якось отак.
Скажу так, трошки намаявся, часу зайняло, да і грошей. Ну, то таке, будемо надіятися, ще не пробував, не запускав. Е, Ще трубочки поснімаю. Все позачищаю, перекрашу, перетягаю і тоді буду пробувати. Якось так. Все, всім дякую.